Ви дуже несподівано приїхали до Одеси, не було заздалегідь якихось повідомлень, тільки вчора стало відомо, що ви будете. Це так е, спеціально було зроблено, чи так вийшло просто?
Ні, це не вийшло. Ми дуже цільову аудиторію збирали. Я вчора був у Балті. Ми збираємо з одного боку активістів, з другого боку спілкуємося з пресою і з третього з бізнесом, малим і середнім бізнесом. Такі от цільові зустрічі відбуваються у всіх областях без виключення. Тому ми не збираємо, ну, хіба що на Донеччині збирали великі зали, в Маріуполі, в Краматорську, там в Лимані. А так це цільова аудиторія, це люди, на яких ми хочемо зробити ставку в конкретному регіоні, тому таке обмежене спілкування. А прийде час, приїдемо і будемо про це говорити.
Ви ж знаєте, напевно, про ситуацію з мером Одеси Геннадієм Трухановим, з його можливими російськими паспортами, з Ківаловим.
Mm.
Ось вашу позицію. Чи могли б ви, чи б хотіли, і чи збираєтесь ви якось впливати на цю ситуацію і взагалі до неї бути, ну, якісь дії робити, бути причетним до цього?
Ну, на превеликий жаль, такі люди, як Труханов або Ківалов, вони, мабуть, в переважній більшості областей України є представлені, тільки в різних регіонах вони по-різному там називаються, ці люди. А це, власне, представники того реваншу після Майданівського, так, які не покарані, а, як відомо, непокаране зло, воно множиться, і потім для революціонерів воно дуже погано обертається. Ем, на мій погляд, необхідно логічне, логічне завершення революційних процесів і, відповідно, покарання тих злодіїв, бо тут же ж не йдеться про прізвище Труханова або Ківалова, йдеться про ті злодійства, які вони чинили при режимі Януковича, а може ще й до того, так, бо вони дуже давно в політиці, і в бізнесі, і скрізь. Тому зрозуміло, що на цю ситуацію треба впливати, і той рух, який ми започатковуємо, зараз ця ініціатива наша, він буде протиставлятися, безумовно, вже на всіх рівнях і всіма можливими методами і засобами тому реваншу і таким людям, як Ківалов і Труханов. Вони мали би в в'язниці сидіти, на мій погляд, а не в якихось кріслах. І це от, знаєте, такі потворні гримаси демократії, вони не дуже доречні під час війни. Коли хлопці гинуть на фронті, в цей же час люди, які спровокували цю війну, сидять там в Верховній Раді або в кріслі мера, це ненормально. І тут треба, щоб державні чинники проявили політичну волю, нарешті навели порядок.
Вчора був день визволення Одеси, і е, він показав, що ще досить багато простих людей, які е, налаштовані на проросійську позицію. І е, як ви відноситесь до цього, як треба говорити з ними, що треба зробити, щоб вони або змінили свою точку зору, або хоча б змирилися з тим, що Україна – це є Україна і Росії тут не буде?
Ну, безумовно, що з боку держави мала би вестися інформаційна політика, відповідно, для того, щоб Тих, кого можна переконати, переконати. Тих же, кого не можна, треба позбавляти громадянства і депортувати з України. Бо, знову-таки ж, під час війни це ненормально, коли в тилу, в тилових областях виходять з георгіївськими стрічками, провокують патріотичне населення на протиставлення, і зрозуміло, хто цим буде користатися. Звичайно ж, Російська Федерація, країна-агресор. Тому чіт-, чітка, знову-таки ж, позиція держави в цьому відношенні має бути. У нас вона є, ця позиція, ми на фронті проявляємо її кожного дня.
Як ви відноситесь до реформи поліції?
Я дуже позитивно оцінюю ті зміни, які йдуть в патрульній поліції, ті призначення, які там відбулися. Женя Маршал, начальник департаменту патрульної поліції, разом з нашими хлопцями був в терміналі Донецького аеропорта, і відповідно ми розуміємо, що він теж намагається призначати людей там на обласних рівнях, які теж є бойовими офіцерами, патріотами України. Але, на превеликий жаль, в сім'ї не без виродка. На мій погляд, та неадекватна сила, яка була вчора застосована поліцейськими, якщо вони належать до патрульної поліції, бо я, я в Балті був, там <laughs> не було часу дуже займатися цим питанням, то вони мають бути звільнені, безумовно, з органів, і висновки мають, власне, кадрові бути зроблені так само і по начальству їхньому, і по всьому тому. Я з маршалом буду говорити обов'язково на цю тему, якщо, кажу, належать ці поліцейські до його департаменту. Це теж такий своєрідний прояв реваншу того, так? Віддати майданівцям за те, що от ситуація змінилась. Це негативно, але катастрофи якоїсь немає. Врешті ми бачимо, що в патрульній поліції все ж таки сконцентровані нормальні в переважній більшості областей люди, і то вже інші люди, ментально інші люди від тих ментів, які були до того. Просто що тільки патрульною поліцією неможливо повністю реформувати Міністерство внутрішніх справ. Це ж і опера, і слідчі, і там, от там проблем набагато більше. І ми навіть бачимо, як керівники обласних управлінь національної поліції на хабарях ловляться, або сепаратисти відверті, як Шевцов, так, з Вінниці. Тому, ну, слава Богу, хоч виявляють зараз, бо їм про це говориться, а вони ж не слухають, поки воно десь не здетонує в якомусь регіоні. Тому, з одного боку, ми готові конструктивно підтримувати таких людей, як Маршал і його соратників, так, в тому реформуванні. А з другого боку, звичайно, треба протиставлятися тим реваншистським спробам, які є в, і в ем ве ес в тому числі.